Доброго дня! Сьогодні будемо пробувати зробити практичну роботу номер двадцять, яка стосується баз даних і, зокрема, відноситься до системи керування базами даних LibreOffice Base. Тобто програма, за допомогою якої ми будемо створювати, модифікувати, змінювати і так далі, так далі, так далі. Файл бази даних називається база даних Base. Ось вона. Окей, згідно ходу роботи практичної номер двадцять, спочатку нам треба запустити LibreOffice Base, після цього, <clears throat> згідно завдання, створити базу даних і розробити модель сутність-зв'язок. Значить, база даних наша повинна називатись бібліотека. І я завантажую LibreOffice Base, створити нову базу даних. Єдине, що тут вибираю не реєструвати базу даних і завершити. Після цього в своєму каталозі, там де потрібно, зберігаю. В даному випадку я збережу на робочий стіл. Назва бази даних повинна бути бібліотека. Бібліотека. Зберігаю. Чекаю. Все, здається, база даних бібліотека є. Як бачите, ось верхній лівий куток бібліотека O D B Open Database. Відповідно, може бути чотири об'єкти в цій базі даних, та взагалі в базі даних на основі, створеної на основі LibreOffice Base, може бути чотири типи об'єктів: це таблиці, запити, форми і, звісно ж, звіти. Безпосередньо зараз зосередимося на створенні таблиць, їх структури і зв'язків між ними. Значить, в завданні нам сказано, що потрібно, не що потрібно, а що наша база даних, бібліотека, повинна складатися з двох сутностей, тобто з двох таблиць. Перша таблиця повинна називатися об'єкт зберігання бібліотеки. От я зараз, перебуваючи в об'єктах таблиці, створю таблицю у режимі дизайну. От це називається створити таблицю у режимі дизайну. Зараз я її сюди припасую. І тепер потрібно перелічити, які стовпчики, тобто поля, будуть в даній таблиці. Згідно завдання, поля повинні бути такими. Код текстовий е, за замовченням виставляється, але код нашої книжки хай буде краще числовий нумерик. Наступне поле категорія. Це буде поле вказувати, до якої саме категорії належить наша книжка, чи журнал, там, чи аудіокнижка, чи газета. Хай буде текстове поле це. Далі найменування нашої книжки.
Трошки відійду і скажу, що від, від суті, і скажу, що ми розробляємо базу даних для бібліотеки. Ну, таку елементарну, спрощену, але для бібліотеки. Найменування також текстове поле. Автор. Все також текстове поле. Автор, тобто книжки. Кількість — це буде поле кількість книжок в бібліотеці. Безпосередньо а тут буде нехай ціле integer, бо не може бути дробових, дробової кількості книжок. Ціна. А тут уже поле буде дійсне, оскільки дійсний тип даних — це числа і цілі дробові. Ціна може бути дробовою, там двадцять п'ять цілих шістдесят сотих, да? двадцять п'ять гривень шістдесят копійок. І рік видання. Рік видання можна поставити тут тип поля дата, але, щоб менше, скажімо так, було нюансів і проблем, поставлю все-таки ціле integer. Значить, код, число, numeric, а далі у нас, якщо є числові поля, то вони будуть цілочисельними, тип integer. Окей, збережу. Як повинна називатись таблиця? Таблиця повинна називатись об'єкт. Угу, перепрошую. Зберігання бібліотеки. Тобто в цій таблиці будуть зберігатися, скажімо, зберігатися інформація про усі об'єкти зберігання бібліотеки, тобто про усі книжки, ну, умовно говорячи. Гаразд. Далі. LibreOffice Base повідомляє, що дана база даних без первинного ключа. Поки що я це не роблю, не знаю, що це таке первинний ключ. Просто натискаю «Ні» на запитання створити первинний ключ. Ні, не буду створювати, бо якщо ви натиснете «Так», додається певне поле, яке буде грати роль ключового. Нам цього не потрібно. Ні. Закриваю. Бачу, що створилася таблиця, але поки що даних ніяких. Створюю наступну таблицю у режимі дизайну. Таблиця моя повинна, дана таблиця складатися всього-навсього з одного поля назва. В цій таблиці будуть зберігатися перелік, зберігатися перелік категорій, які є в бібліотеці, тобто категорії е, тих об'єктів, які перебувають в бібліотеці. Тобто, що це за категорії, наприклад, книга, аудіокнига, журнал, газета, ну і так далі. Е, безпосередньо одне поле, тільки текстове, назва, зберігаю. Таблиця моя друга називатиметься категорія. В цій таблиці, ще раз наголошую, будуть зберігатися категорії всієї тієї продукції, яка є в бібліотеці. Ну, краще сказати, всіх тих об'єктів, які є в бібліотеці. бібліотеці. Гаразд. Знову без первинного ключа. Ні, не буду створювати його. Натискаю ні. Значить, як ви можете побачити, закривши це вікно, у мене є дві таблиці, причому ввести я їх, ввести сюди дані я ще не можу. І об'єкт зберігання бібліотеки. Так.
Безпосередньо в даній таблиці об'єкт зберігання бібліотеки, ще раз підкреслю, я буду зберігати інформацію про книжки, які в мене є, книжки, газети, аудіокнижки, журнали і так далі. А в таблиці категорії я буду зберігати просто перелік тих категорій, на які поділяються всі мої об'єкти в моїй бібліотеці. Окей, тепер, що таке <clears throat> ключове поле, первинний ключ, взагалі, що таке база даних реляційного типу? Як я говорив на лекції, найкраще одну велику таблицю, яка в принципі асоціюється з базою даних, розділити на ряд меншеньких таблиць і їх повзв'язувати між собою певними відношеннями. Відношення, слово англійською звучить relation, тому і база даних називається реляційного типу, тобто та база даних, у якій таблиці зв'язані між собою відношеннями. Relation. Значить, і база даних називатиметься реляційного типу, тобто з відношеннями. Окей. А відношення можна встановити на основі ключових полів. Ви не можете зв'язати, ну, в даному випадку LibreOffice Base, таблиці, які не матимуть ключового або первинного поля, первинного ключа, поля первинного ключа. Отак. Тому нам треба в кожній таблиці бажано за можливістю, по можливості створити ключове поле. Що таке ключове поле? Ключове поле – це поле, значення якого не повторюється, тобто є унікальними. Ну, наприклад, в таблиці категорії я зараз відкрию в режимі зміни і подумаю, тут я буду вводити, ну, по-перше, тут не поле, очевидно, воно і буде ключем. А по-друге, оскільки я говорив, що ключове поле є унікальним, запис якого не повторюється, то подумаю, тут буде перелік моїх категорій, тобто книга, аудіокнига, газета, журнал. Ці всі категорії різні, вони не будуть в цьому переліку повторюватись. Тому безпосередньо поле назва і буде ключовим полем. Правою натискаю і вибираю первинний ключ. Ключик з'явився, значить все ви робите правильно. Відкриваю іншу таблицю в режимі зміни, да, в режимі редагування, в режимі модифікації. Ну, можуть бути книжки, у яких однаковий рік видання, тобто поле рік видання не може бути ключовим. Можуть бути книжки, у яких найменування автор теж збігається. А для того, щоб е, ідентифікувати книжки в бібліотеці, на них наносять спеціальний код. Тому в даній таблиці поле код буде ключовим. Отак. Збережу спочатку. Закрию. Тепер у мене є дві таблиці з ключовими полями. Я можу їх відкрити і вже щось вводити, але це буде неправильно. Спочатку бажано ці таблиці зв'язати між собою. Як це я роблю? Я відкриваю пункт меню головного засоби, зв'язки. Додаю обидві таблиці, закриваю. І тепер якось спробую їх зв'язати. Значить, таблиці зв'язуються на основі, скажімо так, однакових полів.
Які поля можуть бути однакові між цими двома таблицями? Значить, в таблиці категорія в полі назва перелічується список категорій. Як я говорив, наприклад, там може бути такий запис: книга, аудіокнига, газета, журнал. В таблиці об'єкт зберігання такі записи можуть зустрічатися в полі категорія. Коли ви там описуєте книжки там, чи ще якісь матеріали, ви в полі категорії вказуєте, що це книжка чи аудіокнижка, чи то газета, чи то журнал. Тому поле категорії і поле назва із е, таблиці категорії вони будуть однаковими, тому між ними я встановлю зв'язок. Зв'язок встановлюється дуже просто. Беру ключове поле назва, або навпаки інше мог би поле взяти категорія, але беру назва, і буксирую відповідно цю таблицю на поле категорія. Оскільки в нашому зв'язку беруть участь одне поле ключове, інше не ключове, то і такий зв'язок називається один до багатьох. Якщо б у зв'язку брали участь два ключових поле, поля, зв'язок би був один до одного. Це означає, що одному запису із таблиці категорії можуть співпадати декілька записів <clears throat> з таблиці об'єкт зберігання. Ну як це, наприклад? Ну дивіться, у мене тут одна запис буде категорія, один запис. А отут отаких рядків із категорії, наприклад, аудіокнижка буде там сто тисяч. Безпосередньо. Тут тільки один запис буде аудіокнижка, а отут буде сто тисяч записів з категорії аудіокнижка, оскільки там може бути сто тисяч записів аудіо в бібліотеці. А, так, ну можливо, <laughs> я вам не прояснив ситуацію, тому буду пояснювати далі по мірі можливості. Так, я зберіг оцей зв'язок, який встановив, але для того, щоб не втратити ті дані, які, які будуть, скажімо, видалятися чи додаватися, щоб всі дані цих двох таблиць були якось зв'язані і перевірялась їхня цілісність, ви з контекстного меню даного зв'язка вибираєте пункт редагування і ставите а, можливість оновити каскад і видалити каскад. Тобто, якщо, наприклад, <clears throat> я з таблиці категорія, де в мене поле назва є ключовим, буду видаляти запис, наприклад, аудіокнижка, то з таблиці, яка з нею зв'язана, всі повидаляються також аудіокнижки. Далі, якщо, наприклад, я в цю таблицю буду додавати, наприклад, якийсь матеріал, і це буде електронна лекція, наприклад, категорія писатиме електронна лекція, а такої категорії тут не буде, додасться воно теж не зможе. Я спробую показати. Гаразд, натискаю, закриваю. Першою таблицею, оскільки в зв'язку бере участь ключове поле назва таблиці категорія, то я і буду її першою заповнювати. Значить, пишу книга. Це мої всі категорії. Ау, угу. Аудіокнига, газета, журнал. Все, набрав. Зберегти так. Це, в принципі, буде перелік моїх категорій в моїй бібліотеці. Безпосередньо об'єкт зберігання бібліотеки. Бажано вводити, бажано вводити по рядках, наприклад, код один, два, три. Категорія. Я напишу, наприклад, книга. Найменування.
Робінзон Крузо, автор Даніель Дефо, кількість десять книжок, ціна, наприклад, сто гривень буде. Перепрошую. Рік видання, не пам'ятаю, хай буде дві тисячі десятий, нове видання. Далі роблю. Тепер, якщо я знову роблю там, наприклад, такий код, категорія хай буде книга. Ну тут неважливо, що. Кількість двадцять штук, ціна п'ятдесят гривень, рік видання дві тисячі п'ятий. Воно мені видасть помилку. Чого? Бо не може бути два однакових значення в ключовому полі. Це перша помилка, так? Я міняю. чотири, п'ять, шість. О, помилки не буде. Далі. Якщо я введу, наприклад, таку категорію, якої немає в першій таблиці, наприклад, L, значить так, введу L, електронні лекції. Переберу мишку, так. Далі там якісь назву введу автора. Кількість п'ятдесят штук, ціна хай буде нуль. Рік видання дві тисячі п'ятнадцятий. І спробую ввести щось нове, то воно скаже помилка. Чого? Бо немає в першій таблиці такої категорії електронна лекція. От так. Тому я закриваю без змін. Відкрию ще раз категорію. Тут, бачите, немає електронна лекція. Тепер <clears throat> я що встиг набрати в таблицю об'єкт зберігання бібліотеки, це два записи про книги. Тепер в таблиці категорії я видалю запис книга. Видалити рядки. Так. Відкривши таблицю об'єкт зберігання бібліотеки, я побачу, що тут автоматом все видалилося. Оскільки я видалив запис книга. Так, поновлю його. Книга. Так, збережу. Але це не означає, що коли я допишу, то тут щось з'явиться. Ні, воно видаляється безповоротньо. Да? Значить, е, чому таке відбувається каскадне видалення? Тому що ви в зв'язках встановили оновити каскад і видалити каскад. Так, ну якщо оновити і видалити каскад, то по ідеї ще повинна отака штука працювати. Зараз покажу. Якусь книгу я введу. один, два, три. Категорія. Кни... Книга. Опять моя клавіатура. Виділюється найменування. Пін... Бінзон.
Крузо. Автор Даніель Дефо. Кількість п'ять штук. Нехай буде ціна сто гривень. Рік видання дві тисячі десятий. Так, збережу. Тепер, по ідеї, не знаю, получиться, не получиться, але спробую. По ідеї, я отут модифікую не книга, а з маленької буду. Кни... Кни... Книжка. Клавіатура моя. <clears throat> Книжка, так, зберігаю. Подивлюсь, що тут буде. Автоматом категорія також оновилася. Значить, вам треба <clears throat> в таблиці категорії вже нічого не додавати. А в таблиці об'єкт зберігання бібліотеки вам потрібно додати ще е, записи про вісім-десять книжок. І на цьому можна зупинитися. Значить, перейменування е, автоматичної категорії або видалення записів, пов'язаних у цих обох таблицях, забезпечується, ще раз нагадаю, шляхом встановлення параметрів зв'язка, оновити каскад та видалити каскад. Працюйте над практичною роботою номер двадцять.